Добрий день новому своєму співрозмовнику. І це політолог, политтехнолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, я вітаю. Добрий день.
Доброго дня.
Пане Тарасе, я хотів би сьогодні трішечки глибше поговорити, розпитати вас про наслідки новини і події, яка відбулася в Росії, далеко там майже в Арктиці, де утримували Олексія Навального. Повідомлення про смерть головного російського опозиціонера, невідомість, що власне відбулося, тіло не віддають сім'ї, багато міжнародних лідерів вже висловилися, ну, мало того, що із засудженням, але і з такими оцінкою, що політичні наслідки будуть. Що відбулося і які можуть бути політичні наслідки?
Дивіться, ну неважливо, що вони там говорять і дають і так далі. Це, знаєте, тут закон політики працює. Головне не те, що було зроблено, а на кого подумають і що подумають. А подумають, що це вбивство за вказівкою Путіна. І важко буде що заперечити. Тим більше, якщо не буде відео з камер, де буде підтвердження, в тому числі, що це був тромб, наприклад, так, як вони говорили. Тіло не будуть віддавати на розтин, наприклад. Це буде тільки підтверджувати версію, що це було політичне вбивство. Що це означає взагалі політичне вбивство Навального? Я вважаю, що це дуже, з одного боку, ну, дуже гарна новина для України. Чому? Перше, це означає, що Путін, ну, достатньо невпевнено себе почуває перед так званими виборами. Тобто Надєждіна зняли, який мав таку помірковану антивоєнну риторику.
Угу.
Навального вбили. Тобто вони вже дмухають на воду, вони не хочуть змови еліт. А Навальний розглядався в якості реального кандидата на так званий транзит влади. Ну, такий собі Єльцин, так, якого могли поставити замість Путіна, сказати, давайте там щось перезавантажувати стосунки і так далі. Путін у всьому був винуватий. Тепер же це означає, це було як для внутрішніх еліт фігура, так і для Заходу в тому числі. Вони розглядали такий варіант.
Угу.
Але після того, що сталося, це означає тільки одне, що ну, зрозуміло для Заходу, що Путін злетів зі всіх катушек, так? Що ніякої зупинки немає, що ймовірність атаки на країни НАТО зростає. Він пропонує тільки війну.
Це створює, поглиблює теж напруження в самих елітах російських.
Угу.
Ну, народ там, звичайно, не буде нічого говорити, це зрозуміло. А от в елітах так, тому що еліти хоча б, ну, хочуть бачити перспективу, куди рухається країна. Вони все ж таки пов'язують своє життя з Заходом, так? І тому, коли їм обіцяють, що буде нескінченна війна, вони задають питання, щоби що, так?
Угу. Пане Тарасе, а можна от буквально я на мить вас зупиню?
І тому в даному випадку
Про західні еліти я хотів би запитати. От це питання і певне роздоріжжя, так би мовити, в їхньому рішенні, воно вимальовувалося навіть після інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону, коли Путін підтверджує свій імідж, ну, некерованого, непередбачуваного порушника от будь-яких норм міжнародних, перетрактовувача історії або перебріхувача її, то це може або налякати західні суспільства і західних лідерів, що, мовляв, він настільки жахливий, що краще його не чіпати. Чи це може навпаки підштовхнути до дії, що він настільки жахливий, що його нарешті треба зупинити? Зараз черговий крок. Всі однозначно, ну в оцінках принаймні, які вже прозвучали від Білого дому, від українського президента, від британців, звинувачують Путіна в отруєнні, в смерті Навального. То от зараз це західні еліти і західні суспільства підштовхує до того, щоби іще більше боятися і не хотіти, так би мовити, відкритої конфронтації, ескалації із цим непередбачуваним і злобним Путіним. Чи все ж таки це крок до того, що нарешті треба поставити крапку?
я більше схиляюся до другого варіанту, тому що зрозуміло, що Путін не договороспроможний, там немає про що домовлятися. Далі зростають ризики проти країн НАТО, тому коли там на Заході говорять, що там Путін буде готовий через 3, через 5 років нападати на країни НАТО, то він вже зараз готовий нападати. Ну дивіться, вони поставили цю станцію «Красуха», яка створює перешкоди в Балтійському морі для GPS, для зв'язку і все іншого. А це вже напад на країни НАТО чи не напад на країни НАТО? Так? А у них в нормативах це немає. Ну от в Калінінградській області стоїть і глушить зв'язок в Польщі, наприклад, чи судноплавство в Балтійському морі заважає. А це може взагалі бути підготовкою для, ну, атаки на Латвію чи Естонію. Це слабкі ланки в НАТО. І тому я думаю, що бажаючих, які будуть Говорити, що давайте якось домовлятися з Путіним, я думаю, що стає менше. Так? Звичайно, що вони будуть. Не слід недооцінювати росіяни, не думати, що на Заході немає таких людей, які думають, що можна зупинити Путіна. Але Європа, особливо стосується Східної Європи, розуміє, що маховик оцеї війни, він вже запущений. Тобто вже створилася інфраструктура підтримки війни в Росії.
Угу.
Ну, тобто тих, хто отримують підряди на ВПК, олігархи, які заробляють на цьому. І, звичайно, що ця частина, ну, буде наполягати на тому, що, ну, з Путіним немає сенсу домовлятися, потрібно переходити до активних дій, більше допомагати Україні, яка спроможна діяти. Тому що жодна країна, превентивна причому, тому що жодна країна НАТО бити превентивно по території Росії не буде. Тому що, ну, у них ракет, по-перше, немає, вони всі американські фактично, да? І це ядерна держава. Україна буде, в принципі, це реалізується. От у вас був попередній репортаж стосовно асиметричної війни, коли Україна застосовує дрони. Так, там ГУР і СБУ, я розумію, у них вже там гарне змагання, хто більше кінчить російських кораблів у Чорному морі. Оце правильно, там або Сі Бейбі, ці Марічки, такі дрони є і все інше. От якраз показує, що нова війна, ну, асиметричними методами Росію можна перемогти.
Угу. Угу.
І це, до речі, британці сказали, коли грохнули це Кулікова, да? Британці, окрема заява була. Дивіться, якщо будемо допомагати Україні, вони переможуть. Далі, коли СБУшні дрони вже залітають в НПЗ російські, в їхні порти, це теж фактично превентивна атака і на російську інфраструктуру нафтову, і військову інфраструктуру. І це додатковий аргумент говорити, що Україна і вписується в цей, ну, зрозуміла роль України, яка може це зробити, на що не буде спроможний, наприклад, ну, країни НАТО.
Пане Тарасе, повертаючись до власне самої постаті Навального і що буде відбуватися от ближчим часом, є от стратегічний погляд та якась така стратегічна перспектива в, не знаю, розчаруванні або визнанні, що Путін от буде діяти тільки таким шляхом, але є якась тактика, яка прямо зараз буде вимальовуватися. І от тактика, наприклад, для російського політикуму, опозиційного середовища, вона виходить, ніби розсипалася, тому що всі визнавали, що достатньо вагомою постаттю, яка може якось навколо себе збирати хоч когось, це Є Навальний, а всі ті, хто зараз виїхали із Росії і десь групуються на Заході, не є настільки потужними центрами впливу або центрами ваги російської політики. Виходить, що ніякої альтернативи в такій нормальній політиці сьогодні вже не існує?
Ні, немає. Все, Путін все зачистив. Дивіться, куди буде прямувати режим Путіна? Ну, це вже було в історії Радянського Союзу. Я порівнюю вбивство Навального з вбивством Кірова. Це в 34-му році, коли був вбитий Кіров, який розглядався в тому числі політичною тусовкою того часу, якщо можна і так назвати, як в якості альтернативи Сталіну. Сталін ну, вбив фактично Кірова, а потім використав цей прецедент для закручування гайок всередині Росії. Тобто перехід, ну тоді Радянського Союзу, перехід фактично до тоталітарного режиму. І я думаю, що Путін до цього буде прямувати. Вони будуть переходити на більш жорсткий репресивний режим, якому потрібна не тільки пасивна підтримка. Ну там ти не втручаєшся в вибори, це добре, молодець, не втручаєшся в наші справи, добре. Їм потрібна вже активна підтримка, ну, в стилі Сталіна. Доноси треба писати, так, показувати, як ти підтримуєш Путіна та багато чого іншого.
Пане Тарасе, ну ось я просто замислююся, наскільки цинічно і відверто те, що відбувається зараз. В радянський час існували, ну, були політв'язні, і можна згадати, припустимо, історію Василя Стуса як таку пізню смерть. Це вже початок 80-х років, це вже прямо напередодні перебудови, це вже фактично така криза Радянського Союзу і криза застою пізнього, але тим не менше це відбулося тоді. Втім, це відбувалося, ну, бодай якось приховано. Весь світ, радянське суспільство, західне суспільство не могло в подробицях стежити за цим. За тим, що відбувалося з Навальним, стежили в подробицях. Ну, знаєте, трохи чи не рахували оті якісь там мікрограми чи міліграми отрути, яку клали йому в їжу. Тобто це фактично відбувається в режимі прямого ефіру, і Кремль навіть не докладає особливих зусиль для того, аби заперечити це.
Ну, дивіться, Стус і все інше – це вже вегетаріанська частина Радянського Союзу. Тобто це був тоді вже з початку Хрущова, вже було послаблено, там же ГУЛАГ розігнали і все інше. І більше там каральна психіатрія грала, більш приховано. В 75-му році був підписаний вже в Хельсінкі, окрім договору про визнання кордонів Європи, був вже підписана фактично Радянський Союз визнав Декларацію прав людини. Тобто, ну, режим хотів бути більш таким пристойним.
Зараз же зовсім інше. От ви говорите, чим відрізняється? А тому, що це вже зовсім інші режими. А от сталінський режим – це абсолютно зовсім інша якість тоталітаризму, перебудови держави на захід, на східний маневр, таке КНДР, і з більш жорстким репресивним апаратом. Якщо подивитися, наприклад, такі строки вони дають за протидію режиму, за дискредитацію російської армії, та там же сталінські строки. По 20 років дають, по 15 років. Тобто за вбивство, ну, до 10. За дискредитацію російської армії, то до 20 років. А це вже сталінські строки, вони ж туди переходять. Чому вони так роблять? Ну, це тому, що можуть. Вони демонструють. Ну, добре, а що ви нам зробите? І демонструють, що вони будуть робити те, що захочуть. Так? Ну, така, знаєте, правило. Б'ємо свої, щоб чужі боялися.
Угу. Пане Тарасе, от зараз уже 231 особу затримано, це дані ОВС-Інфо. В Росії на різних заходах, вони дуже малесенькі заходи пам'яті, акції пам'яті Навального в різних містах Росії, але ми бачили от зараз навіть кадри, як жорстко затримують буквально одиничні акції. Ну, коли хлопець виходить із плакатом, що погані речі відбуваються тоді просто, коли хороші люди нічого не говорять проти, і за такий плакат от його скидають на землю, б'ють, тягнуть у кутузку. Тобто це і є, власне, ось такий репресивний режим. Зрозуміло, що всередині Росії, ну, якогось такого дуже структурованого спротиву навряд може виникнути і в контексті Навального. Але, ну, не знаю, росіян доволі багато зараз за межами Росії. Вони можуть погодити свої, не знаю, дії, організувати якийсь уряд в екзилі, якось структуруватися, щоб з'явився політичний лідер. Хто може взяти участь у цьому транзиті влади, ймовірному, про який ви говорите?
Дивіться, проблема всіх, хто втікав з Росії, що, в принципі, вони поділяють позицію Путіна.
Угу.
Вони можуть не погоджувати з Путіним, але, ну, запитайте там оцих там дисидентів і все інше. Так ви будете допомагати українській армії чи не будете допомагати українській армії?
Угу.
Ну, єдиний спосіб довести – це прийти там, взяти в руки зброю і захищати це. Ні, я проти країни не буду виступати.
І тому в даному випадку я не думаю, що щось буде відбуватися такого глобального.
Угу.
А буде така пасивна спротив, ну я втік. Так, а потім, коли все вляжеться, я повернусь, якщо потрібно, і так далі. І те, що ми теж бачимо, ну це зрозуміла реакція, і у Кремля достатньо ресурсів для того, щоб це тиснути.
Угу. Угу.
А от що стосується, наприклад, мобілізації, там, я думаю, складніша ситуація, тому що ми бачимо, там якісь жінки з'являються, в деяких регіонах, особливо на Кавказі, призупинили мобілізацію, вони перенесли на інші регіони або намагаються найманці взяти, там ми бачимо, там з Куби везуть людей, з Непалу везуть, з Африки і все інше.
Із Непалу.
Тобто вони намагаються по-іншому вирішити, тому що, я впевнений, вони дуже відслідковують настрої. Вони все ж таки бачать, що є червона межа, щоб не перетиснути, в тому числі з мобілізацією, яка може, ну, погано скінчитися для режиму. Не те, що там люди вийдуть, а те, що знайдуться еліти, які можуть цим скористатися. І ми побачимо фактично ремейк Пригожина.
Угу. Пане Тарасе, а що ось ця подія, які процеси може запустити на Заході? Наприклад, чи може ну, от ця ілюстрація позиції Путіна, наприклад, стимулювати американських політиків швидше відреагувати і проголосувати допомогу Україні? Тому що ясно, що Путін не зупиняється і не зупиниться, він діє дедалі більш рішуче, значить, треба рішучий відпір давати. Або, наприклад, нарешті, ну, і Сполучені Штати Америки, Німеччина, Британія будуть змушені для себе сформулювати, ну, якусь візію російської поразки. Поки що ж цього не відбулося. От чи, зокрема, і смерть Навального, убивство Навального, чи може до цього підштовхнути?
Ну, навряд чи до візії, але розуміння, що, ну, принаймні, поки Путін при владі, війна буде тривати, я думаю, ну, розуміння прийде. Я думаю, що воно вже є. Це перше. Стосовно Сполучених Штатів Америки, ну, дивіться, Курт Волкер, наприклад, на Мюнхенській конференції, він сказав, що 80% в принципі Конгресу підтримують ухвалення цього законопроекту. Він навіть говорив, що там за 300 голосів є, навіть в Палаті представників. Але там поки що внутрішні ігри Трампа, Байдена, між іншим, тому що, ну, не виноситься на голосування. Тому я схильний до того, що думати, що військову допомогу Україна отримає. А от щодо фінансової допомоги, я думаю, що там можуть бути нюанси.
Угу. Пане Тарасе, Тоді давайте глянемо на російську цю політичну ситуацію. Вибори наближаються, і ясно, що це один із актів, от зараз убивства Навального, це один із актів цієї вистави, фарсу, який розігрує Путін. Але в ньому багато хто каже, що якісь чорні лебеді, поява їхня можлива. От якщо можлива, то звідки? Ви вже згадали про позицію жінок, матерів, дружин, там подруг, які борються за повернення і не мобілізацію чоловіків, що їх треба повернути із фронту. А ви вже згадували про, зокрема, Кавказькі республіки всередині Російської Федерації, які, ну, висловлюють своє невдоволення, скажімо так, настільки сильно мобілізацією, що влада намагається там поменше цього робити. А значить, чогось влада все ж таки боїться. Але населення цих республік, ну, їх, мені здається, можна порівнювати або, ну, менше, ніж населення, припустимо, прикордонних територій поруч з Україною, так, з українським кордоном. А там Курська область, там Воронезька область, Воронеж-мільйонник, Білгород, ну, поменше місто, це десь 350 тисяч, але от зараз буквально цими днями, ну, події, на які не можна закрити очі, які точно стають резонансними в Російській Федерації, коли на територію падають уламки ракети, ймовірно, це своя ракета ППО, падають, і там це школа, шкільний стадіон, при цьому і школярі так само зазнають поранень. От все це тисне на вибори чи не тисне? Кремлю вдається, ну, якось заполірувати, зменшити звучання цього чи ні?
Ну, звичайно, певний тиск є, але він поки що недостатній. Ну, наприклад, якщо Україна знищить ще там 10 нафтопереробних заводів, наприклад, ну, до виборів, припустимо, оце буде удар по Путіну і путінській економіці. Одразу ж почнеться дефіцит палива, по економіці почнеться проблеми і багато чого іншого. І уповільнить російську машину військову, тому що без дизеля, мастил ти, ну, багато не повоюєш. Тому тут тільки такі кроки, а так воно пасивно, звичайно, існує, але не настільки активно, як хотілося б українцям.
Угу. Пане Тарасе, а що більше спрацьовує в російській, ну, в інформаційному полі, скажімо так? Тобто пропаганда, безперечно, потужна, я це розумію і визнаю в Росії, вона може намалювати якусь необхідну картинку. Але, ну, от є, припустимо, ситуація з Авдіївкою, є те, що українські війська відступають, що, безперечно, буде подавати як перемогу перед виборами російська пропаганда. І є ситуація, коли уже протягом місяця горять нафтопереробні заводи. І ми можемо назвати, ну, 5-7 великих підприємств От що глядачу і читачу російському помітніше? Просування в Авдіївці на 6 кілометрів за 723 дні, чи те, що горить 7 нафтопереробних підприємств в Росії?
Ну, вони повинні це не побачити, а відчути. Це дефіцит палива, зростання цін, неможливість проведення посівної в достатньої кількості, це перебої з логістикою і так далі. Так, вони відчують, що через удари по російських НПЗ у них з'явилися проблеми. А так російська пропаганда, звичайно, фокусується в першу чергу на військових діях, там Авдіївка, Бахмут та інші міста. І це десь спрацьовує все рівно, але ну не так, як хотілося б Путіну, тому що ну таких от стратегічних перемог, звичайно, у нього немає і не буде.
Угу. Пане Тарасе, але є російські втрати на полі бою чи на акваторії бою, скажімо так, тому що українські морські безпілотники ефективно атакують російські кораблі, і це не помітити так само важко. А ось ці втрати, вони мають політичні наслідки, чи достатньо змінити командувача Чорноморського флоту і все?
Ні, це має міжелітній в дійсності вплив. Елітам зрозуміло, що такими темпами скоро у росіян не залишиться взагалі Чорноморського флоту і постане питання взагалі існування Чорноморського флоту. Якщо Україна ще доб'є новоросійські порти, це буде суттєвий удар по економіці, олігархам та іншим, тому що там ну, до 30% взагалі товарообігу Росії проходить, тому що Новоросійськ ледь не єдиний гарний порт з незамерзаючим морем, з гарною логістикою. Це от буде впливати, тому що по телебаченню, звичайно, що не скажуть. А ну там міняй, не міняй, все рівно це ж не вирішить проблеми. Це більше внутріелітні сумніви стосовно того, що війна рухається в правильному напрямку.
Угу. Скажіть, будь ласка, а у нас є ресурси, от за вашою оцінкою, аби продовжувати ось цю нерівну таку асиметричну війну зараз і асиметричний тиск? Використовуються повітряні безпілотники, морські безпілотники українського виробництва, тобто ми вільні від якихось політичних зобов'язань і якихось заборон, які би могли висуватися західними країнами. Це наше виробництво, а значить, ми можемо керувати кількістю, так би мовити, але чи здатні ми виробити достатньо багато? Тому що, мабуть, це просто моє припущення, якщо це не так, виправте мене, існує теж певне вікно можливостей. Тобто той період, коли це все ще свіжо і несподівано, і той період, коли це завдає відчутних втрат ворогу. Тому що потенційно я уявляю собі, що Росія здатна стягнути десь там від китайського кордону більше ППО до Новоросійська.
Не так.
Не здатна?
Дивіться, навіть Радянський Союз за його потугою, значно потужнішою економікою, витрат на оборону там до 25% бюджету йшла. Не міг закрити все небо навіть над європейською частиною Росії. Вам це скаже будь-який військовий. Прикривалися тільки стратегічно важливі міста. Ще раз підкреслю. А коли у тебе питання, і це воно прикривалося з розрахунку, що літаки будуть літати, ракети і інше, то вже зовсім інша ситуація. Тут дрони, і прикрити кожний нафтопереробний завод буде неможливо, просто неможливо. Тим більше, це якщо дрони, якщо вони постійно удосконалюватись будуть і так далі, то це неможливо буде зробити, це вам теж скаже будь-який військовий. Вам, ну знаєте, є такий от військовий експерт Ходарьонок, який буває на російському телебаченні, він якось в одному виступі минулого року визнав, що тоді вже поставало питання, чим прикривати простір від Москви до Ростова. Зараз сказати, що вони можуть це все прикрити, ні, вони не зможуть цього зробити. Це перше. Ми повинні завжди удосконалюватись. Зброї повинно бути ще більше. Так, залітає, але вона повинна масованим бути. Для цього потрібна мобілізація економіки. Для цього потрібно кредитування підприємств ВПК. А то у нас Кабмін на цей рік виділив 17 мільярдів на фінансування компенсації відсотків за кредитами, і там немає оборонки. Тобто у нас даються кредити на всяку там рітейл, аграрії і так далі.
Угу. Угу.
Немає оборонки, немає страхування військових ризиків. Тобто тих, хто будує підприємство, щоб їм компенсувалися в ризики, якщо туди влітає ракета.
Угу.
А то у нас на кораблі, які вивозять українське зерно, страхування є, а на військове майно, виявляється, немає.
А на підприємства,
Так.
які виробляють потрібні для нашої оборони.
Далі.
Пане Тарасе, буквально 30 секунд на завершення.
Так. Незабезпечення секретність підприємств ВПК. В відкритому доступі є фактично митні платежі і митна база, яка дозволяє бачити, хто, скільки. От нещодавно виробники буквально вчора знову звернулися до Шмигаля.
Угу.
І так далі. Виробляти, виробляти зброю. Тут не питання можемо, ми не можемо. Це питання нашого виживання. Бо ВПК повинно працювати мінімум 1 мільйон людей.
Дякую. Дякую, пане Тарасе. Спасибі за сьогоднішню розмову. І акцент важливий у фіналі так само прозвучав. Україна має виробляти зброю для того, аби захищати, відвоювати свою територію і досягати перемоги. Taras Zahorodniy на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.